Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми сьогодні будемо говорити про прийом евакуаційних поїздів на Рівненщині. І наша сьогоднішня спікерка Юлія Шигорєва, начальниця Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області. Доброго дня.
Вітаю.
Тож, пані Юлія, розпочнемо. Давайте таке загальне запитання. Скільки вже у цьому місяці, у серпні, евакуаційних поїздів прийняла Рівненщина?
На сьогоднішній день це шість евакуаційних потягів прийняла Рівненщина. Майже щоденно за останній тиждень ми приймаємо людей. І загальна кількість людей – це сто осіб.
Зрозуміло, де їх розміщають і взагалі, що це за люди, звідки вони їдуть?
Люди їдуть фактично усі з Донецької області. Розміщаємо ми цих людей в територіальних громадах Рівненської області. В основному це Дубенський та Рівненський райони. Категорія людей – це люди в основному похилого віку та люди, які потребують додаткового догляду і соціального супроводу.
Скільки людей готово прийняти Рівненщина? Чи є така цифра?
На сьогодні додатково місць розгорнуто близько п'ятсот, а також ми маємо ще сто шістдесят місць в закладах охорони здоров'я.
Яку першу допомогу от приїхала людина евакуйована, що, яку їй першу допомогу надає, ну, надає держава, скажімо так?
Ну, взагалі, перша допомога – це прийом, реєстрація як В П О, а також забезпечення житлом. Це наша місія Рівненської області, Рівненської обласної військової адміністрації, а також територіальних громад. Далі це забезпечення обов'язково соціальним супроводом і забезпечення отримання усіх виплат, які гарантовані державою.
Зрозуміло, центри життєстійкості, ми чимало про них говоримо. Їх Рівненщина один з лідерів за кількістю центрів життєстійкості в Україні, можливо, навіть лідер. Їхня роль в роботі з В П О яка?
Ну, насправді, так, у нас тридцять два центри життєстійкості, це фактично половина територіальних громад Рівненщини. Вони вагому суттєву допомогу надають громадам у роботі з внутрішньо переміщеними особами, тому що це в першу чергу, коли люди прибувають, психологи центрів життєстійкості проводять таку певну психологічну адаптацію. Надалі соціальні працівники з центрів життєстійкості з людьми працюють щодо аналізу потреб і забезпечення першочерговими такими базовими допомогами, а також комунікацією з органами державної влади, це пенсійний фонд, центр зайнятості по працевлаштуванню і е, комунікацію з органами місцевого самоврядування для подальшої адаптації і інтеграції в життя громади.
І на сам кінець, щоб так для, для, для ширшого розуміння, щоб наші глядачі краще розуміли, яка загалом ситуація, ситуація з В П О в області, скільки людей ми вже прийняли з початку воєнного стану, з початку широкомасштабного вторгнення, і скільки зараз тих людей, яких ми прийняли, залишилися, скільки зареєстровані зараз ще на Рівненщині?
Загалом цифра становить дев'яносто дві тисячі, а залишилося близько сорока двох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ну і наразі це ми вважаємо наші містяни.
Зрозуміло, дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про прийом евакуаційних поїздів на Рівненщині, прийом, який відбувається впродовж серпня. І нашою спікеркою була Юлія Шигарева, начальниця Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області. Дякую, пані Юлія. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.